Ми повернулись, другий телеканал, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Нагадую, гості в студії Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України в Польщі, Данило Лубківський, кандидат в народні депутати по мажоритарному одномандатному окрузі номер 118, заступник міністра закордонних справ України. Говоримо про євроінтеграцію, спробу євроінтегруватись Україні.
Говоримо про людське життя, насправді. Говоримо про життя
Ну, насправді так, те, що стосується...
Про покращення
кожної звичайної людини. Ми, коли заходить мова про європейську інтеграцію, всі лякаються, що це якась така абстрактна, далека тема.
Ну, зараз, я думаю, вже кожен громадянин <laughs> просвічений.
А це тема нашого життя, якості наших послуг, якості каналізації, якості
доріг.
доріг, медичного обслуговування, лікарень, забезпечення, навіть зарплати, яку ми отримуємо. Ось оце і є. Це є те наше життя, яке ми хочемо добре всі разом прожити.
І вкотре ми повторюємо про те, що вибори, які вже на носі, якраз визначать, наскільки ми зможемо якісно будувати це життя, так?
Це можливість зробити дуже, дуже, ну, масштабний, серйозний, активний крок вперед.
Крок.
Бо цей крок можна і не зробити. Можна вернутися в Радянський Союз.
Пане Лубківський, трішки раніше ви заявляли, що Путін через вибори хоче мати людей у Верховній Раді, контролювати ситуацію. Наскільки ми зараз можемо сказати, що це не вдасться робити?
Я вважаю, що, звичайно, що агресор, що політичний режим президента Путіна не так думає про територіальні загарбання, йому не так Крим важливий, не так Донбас важливий, не так потреби, як вони там кажуть про російськомовних українців.
Як не втратити вплив?
Не це їх цікавить. Їх цікавить майбутнє, наше майбутнє, майбутнє цієї країни. Тому що успіх України може стати загрозою, як приклад, для нинішнього режиму в Кремлі. Ось чому йде цей шал, ось чому цей наступ іде. І ясна річ, що в нинішній режим завжди буде намагатися контролювати Україну, для того, щоб вона надала потужний сигнал того, як можна якісно, ефективно облаштувати людське життя на пострадянському просторі. Тому вони будуть змагатися за оце майбутнє маленької дівчинки, якої я бачив на Знесінні, чи за хлопця з зимної води. Та звичайно, тому що приклад успіху тут, конкретні приклади успіху тут будуть загрозою для авторитарного режиму в Москві.
Ну і крім цього, Росія хоче все ж таки мати контроль над цією територією, яка колись, ну,
Ну, хіба що в їхній уяві, так.
їхній уяві, їхньому розумінні це є їхня територія, їхні інтереси.
Ну, це їхня лише уява, бо в них і півмісяця їм належить, і половина Всесвіту.
Абсолютно, я погоджуюся з тим. Да, це погоджуся, та. І через то це контроль Росія хоче відновити. Ну, я буду говорити про президента Путіна чи про уряд Путіна.
Звичайно.
І вони хочуть це відновити. Як це буде зроблено, це в залежності від можливостей.
Коли ми говорили, що вибори президента нашої держави, оці, що були нещодавно, коли був новообраний президент, глава країни, то це була можливість для кожного особисто захистити країну своїм голосуванням, то зараз в кожного з нас є особиста можливість захистити майбутнє держави. Не просто мир і безпеку, а майбутнє. Тому що задум, стратегічний задум нинішнього Кремля полягає в тому, щоб наступний парламент став недієздатним, щоб там були драки, бійки, сварки, щоб там не приймалися закони.
Так.
Тому що розвал парламенту – це означає колапс, тобто провал будь-якої реформи.
Ось я хочу, щоб ми зараз проаналізували, ви, можливо, бачили останні соцдослідження, хто потрапляє у парламент, можливо, аналізували. Наскільки є надія, що не вдасться Путіну втілити ці намагання контроль?
Я вважаю, ви знаєте, я за останній час дуже мало мав часу дивитися на соціологічні дослідження, бо для мене зараз соціологічне дослідження – це розмова з людьми. Чи це на Медової печери, коли ми приїхали з Андрієм Парубієм в будинок літніх людей, чи це в зустрічі з студентами біля гуртожитків, чи це є розмови просто біля будинків, бо в мене було дуже багато розмов від хати до хати, від дому до дому. Я йшов з моєю дуже талановитою і хорошою командою, і ми розмовляли з людьми. І це для мене найбільше соціологічне дослідження. З того, що я розумію, що є шанс в майбутньому парламенті сформувати те, що називається коаліцією, тобто об'єднанням сил, для яких головним вибором буде вибір європейський. Але це залежить від нас. Тому що будуть спроби, звичайно, протиснути до парламенту тих бивших, будуть спроби, щоб зайшли туди ставленики олігархів, магнати, які захочуть захищати не державу, а інтереси свого бізнесу.
Власний інтерес.
Тому що я впевнений, якщо ти є крупний бізнесмен, дуже добре, треба тебе привітати з тим, що ти цього досяг, але не треба йти в парламент. Тому що завжди є підозра, що ти будеш захищати не інтереси всіх, а інтереси свого бізнесу. І тому я бачу, що є великий шанс сформувати в парламенті цю проєвропейську більшість грамотних патріотів, які знають, що роблять, знають, як вибудувати правила, які будуть вигідні для всіх. Чи це має бути зміни до антимонопольного законодавства, чи мають бути зміни до закону про територіальний устрій, чи це мають бути ті зміни, які мали б, скажімо, от ми мали би втілити в життя директиви Європейського Союзу, щоб допомогти нашим підприємствам мати вигідні умови, щоб брати участь в ринку державних закупівель Європейського Союзу. А це колосальний ринок. Тобто це треба розуміти і знати. І у нас є колосальний шанс революцію гідності перевести в революцію творення нової України, революцію успішних законів, жорсткого і твердого виконання правил, контролю за цими правилами. І тоді ми за 2 роки, за 3 роки ми зможемо побачити те, що тут народжується сильна національна держава.
Я хочу сказати, що, будучи членом Кабінету міністрів, нам було дуже-дуже важко провести які-небудь проекти законів через Верховну Раду, тому що ця Верховна Рада не працювала. Ну, треба було великі зусилля, переконання, може, деколи використовуючи ваше слово шантаж, і деякі закони все ж таки нам вдалося прийняти. Але не варто витрачати часу на дебати з парламентарями. Там в парламенті мають бути люди, які розуміють, що нам потрібен поступ.
Що вони роблять? Так, бо або ми 26 числа проголосуємо за розвиток чийогось бізнесу, або ми проголосуємо за своє майбутнє і за майбутнє своїх дітей.
І через то ми вибираємо це.
Пане Лубківський, ви кажете, що соціологію не читаєте, я читаю за родом <laughs> діяльності змушена. Дипломат Лубківський випереджає олігарх, випереджає у 118-му окрузі соціологія. Тобто ви лідируєте на цьому окрузі. Не до вас запитання, до пана Дещиці. Ви давно знайомі. Як думаєте, ну, можливо, за які якості цьому чоловіку вдається все-таки довіру громадськості отримувати?
Я вам скажу, що це я думаю, що Данило просто людяний. І він говорить те, що він думає, і він говорить те, в чому він переконаний. А переконаний він тому, що ми хочемо мати і жити в іншій, кращій країні. І хочемо, щоб наші діти були впевнені в тому, що ми будемо мати майбутнє, яке гідне України і українців. Через то люди його підтримують.
Тобто ми маємо не лише громадськість, інтелігенція українська також об'єдналась, так, підтримку.
І ще одне, що я хочу сказати за Данила, тобто я знаю його професійні здібності як дипломата, але бачу, наскільки він зараз зробив поступ за 3 тижні, коли він вже взяв відпустку, пішов з міністерства, поступ і в політиці. Тобто це є основа, це людина з досвідом, зі знаннями, які можуть бути використані для потреби парламенту чи для потреби українського суспільства і для потреби дипломатії, яка також потребує підтримки в парламенті.
Я дуже дякую Андрію за такі добрі, добрі слова.
Я відчуваю під час зустрічі, я відчуваю розуміння ідеї, принципів, про які йдеться. І для мене це велике відкриття. І я безконечно вдячний людям, з якими я бачився, з вчителями, з звичайними перехожими на вулицях, з різними людьми, дуже хорошими нашими людьми, знедоленими, ображеними неувагою, ображені цією пихою владною. І тому для мене це откровення в тому, як люди розуміють складність нинішньої ситуації, як вони хочуть цієї зміни. Це звичайно, дуже, дуже важливе відчуття. Але я відчуваю і інше, що в нас ми мусимо так само всі зрозуміти. Ми маємо не допустити 26 числа двох загроз фальсифікацій, бо такі загрози є. І вже сьогодні я чую сигнали про те, що є дуже серйозні загрози того, що будуть скуплені або можуть бути, вірніше сказати, можуть бути така загроза якихось тих справ, які є порушенням закону. Значить, не допустити фальсифікацій. І друга річ, маємо всі прийти проголосувати. Ми не можемо допустити якогось такого збайдужіння або такого відчуття, що о, нічого не зміниться. Зміниться, але від нас залежить, якщо прийдемо. Тому я закликаю зараз кожного мешканця Львівщини до мобілізації. Це нам всім потрібно, всім нам. Тому що від цього, як ми прийдемо 26 числа, справді, в буквальному значенні, в прямому смислі слова, залежить майбутнє. Майбутнє, в першу чергу, наших дітей.
Пане Лубківський, ми бачимо заяви Народного фронту, партії, яка вас підтримує, про те, що про заклики, щоб інші кандидати знялись на користь вас. Як ви думаєте, чи спілкувались ви з іншими кандидатами, чи таке відбудеться, і чому так вирішили?
Насамперед, я вдячний Народному фронту за підтримку. Я вдячний і я горжуся тим, я дуже це кажу справді з великою шаною, тим, що мене підтримали дуже видатні люди, видатні в такому загальноукраїнському, європейському, загальноєвропейському сенсі. Це герой України В'ячеслав Брюховецький, Ігор Юхновський, Мирослав Маринович, Євген Сверстюк, Діана Петриненко, Марія Стеф'юк, Тарас Чубай, Марія Бурмака. Я вдячний кожному, хто Олександра Коваль, видатна наша львів'янка, яка займається книжковим форумом. Я вдячний за цю підтримку. Це такі якісь приклади підтримки, симпатії, а для мене це велика відповідальність. Я вдячний за підтримку Конгресу українських націоналістів, організації політв'язнів, представників Лемківщини. Люди згуртувалися навколо, це навіть не про мене йдеться, це про принципи і про знання йдеться. Йдеться про можливість отримати перспективу, про яку ми мріємо. Тому я дуже-дуже це ціную. Для мене також велика довіра і відповідальність те, що склала свою кандидатуру одна з найяскравіших, на мій погляд, активістів Львівщини Оля Швець, яка стала моєю довіреною особою. Я чую вже про підтримку і від інших кандидатів, ну, але тут вже їхнє персональне рішення. В будь-якому разі їхні рішення на мою користь – це моя відповідальність. І тому я закликаю всім нам об'єднатися зараз в нинішній ситуації для того, щоб в майбутній парламент прийшли люди, в яких є дві речі – принципи і знання.
На днях Арсеній Яценюк був у Львові з зустріччю, яка мета була трішки детальніше і, можливо, яка користь цієї зустрічі тут, перебування тут, на Львівщині, у Львові.
Арсеній Петрович приїхав насамперед для того, щоб зустрітися з львів'янами, з місцевою владою. І так само він відвідав Яворівський полігон. Перевірити стан готовності. Ви знаєте, що 8 тисяч наших військовослужбовців зараз готуються для того, щоб бути відправленими в зону антитерористичної операції на захист держави, на захист кожного з нас. І Арсеній Петрович був там для того, щоб зустрітися з людьми, підтримати і перевірити стан готовності, перевірити стан їхнього забезпечення, чи все є як належить. Це і була основна причина його поїздки. Також прем'єр-міністр мав виступ, дуже емоційний, сильний виступ в Львівському університеті. Зустрічався з студентами та й взагалі побачився з містом, яке для нього є не менш рідним, на мій погляд, ніж його рідні Чернівці чи рідний Київ.
Той самий дух панує приблизно.
Так. Тобто я вчора мав велику розмову, ми мали всі велику розмову з прем'єр-міністром <clears throat> про нинішню ситуацію, про складні дуже моменти, про те все, що є найгостріше, як і у внутрішній, так і в зовнішній політиці. І я довіряю і вірю в бачення і характер прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Тому що навіть той факт, що президент Путін найбільше остерігається Яценюка, свідчить про те, що прем'єр-міністр має той характер, який здатен надати поштовху нашій країні.
Мені сподобалося, я був присутній на зустрічі прем'єр-міністра зі студентами Львівського університету. Ну і ця дискусія, яка там була, це є рівень абсолютно високий європейський рівень спілкування між студентами і студентством, і главою уряду.
Так.
Тобто, ну, це доступний, це не є там щось, Бог знає, заоблачне какое-то.
Так. І дуже доступний, так. Без пафосу якогось, чи шоуменство якесь, так.
Це просто, це не заготовлені питання, як буває на нашій
Декого.
Практиці.
практиці в деяких країнах. От, це була справжня жива дискусія, яка дає користь і одній, і другій стороні.
І люди бачать характер.
Ну, я особисто також мав спілкування зі студентами, і це мені дуже багато дало для зрозуміння того, чим би я мав займатися в Польщі в найближчий час.
Щодо Польщі, на початку програми у першій її частині ми говорили про спрощення віз для громадян. Обіцяли повернутися до цього запитання. Є скарги на те, що нібито спрощується система, але насправді з'являються довідки, які потрібно зібрати, які ще більше, можливо, обтяжують громадян. Можна трішки детальніше, що в чому справа, і, можливо, зараз будуть в цьому напрямку якісь дії робити.
Я <clears throat> думаю, що перш за все нам потрібно, щоб наші консульські служби черговий раз провели консультації і вияснили, для чого потрібне збільшення цих кількості довідок.
А це польської сторони?
Насправді, ну, з польської сторони, але це насправді не введення, це не нововведення, це повернення до попереднього, до класичного набору чи набору документів.
До класичного, так. Збору документів. Так.
Але насправді, якщо ми говоримо про спрощення візового режиму, то ми повинні працювати над тим, щоб тих документів не було. Якщо ми говоримо про спрощений візовий режим з Польщею, то потрібно створити такі умови, щоб отримати польську візу було простіше. І це стосується як самого процесу здачі документів, так і отримання віз, бо можна отримати візи довготермінові на кілька років, і тоді вже не треба йти отримувати, знов ставати в чергу і отримати нові візи. Це мова йде про те, щоб збільшити територію, яка би підпадала під зону малого прикордонного руху, там з 30 км до 50 км. На це треба час і консультації, і переговори з польською стороною. Це якщо ми говоримо про Польщу. Але до чого ми повинні стремитися, до чого ми повинні йти, це і безвізовий режим з Європейським Союзом.
Абсолютно точно.
Ваші прогнози? Коли ми отримаємо цей безвізовий режим?
Я колись говорив, коли був на посаді міністра закордонних справ, що ми можемо виконати наші зобов'язання до 1 січня 2015 року по імплементації безвізового діалогу, умов безвізового діалогу. Ми завершили наших завдань.
Виконання наших задач, так.
Ми завершили перший етап, ми з тим справилися, і Європейська комісія позитивно оцінила наш прогрес в червні місяці. Тепер нам потрібно те, що ми прийняли документи, прийняли певні законодавства, прийняли певні положення внутрішнього законодавства, їх імплементувати. І тут мова йде, ну, вперше за все, про впровадження біометричних паспортів. Це потрібно просто зробити. Це нам потрібно зробити. Тут же ніхто не приїде з Європейського Союзу і нам не скаже, ну, не надрукують цих паспортів, не почне видавати. Але коли ми до 1 січня зможемо почати впровадження цих актів і законів, які ми прийняли на початку року, то, ну, реально, я думаю, що в наступному році ми можемо говорити, що може бути безвізовий режим.
Тобто є хороша перспектива, але не треба розслаблятися. Не треба драматизувати.
І тут залежить також від уряду і парламенту нового.
Так. І парламенту. Не треба драматизувати, але і не треба розслаблятися. Маємо всі разом, громадянське суспільство, в першу чергу, казати владі, де біометричні паспорти, де кордон з Росією, де виконання умов Європейського Союзу, бо це полегшення для всіх. В <coughs> листопаді, вибачайте, в листопаді, якщо я не помиляюся, має бути місія оцінки стану виконання наших зобов'язань. Дочекаємося її, подивимося. Але безперечно, що в нас є хороша перспектива. Якщо запрацює нормально, буде якісний парламент, це дасть поштовх створити якісний уряд. Якісний уряд ми зможемо тоді разом контролювати для того, щоб якнайшвидше кожен з нас міг один прекрасний день сісти в авто або на потяг, або автобус і спокійно заїхати без проблем чи до Польщі, чи до Словаччини, чи до Франції і сказати, що ось нарешті я себе почуваю вдома, бо я є в Європі, в Україні, і я є впевнений в собі українець або українка.
Як не крути, все зводиться до того, яким буде парламент, а точніше до того, який вибір зробить наша громадськість.
Звичайно. Звичайно.
Я нагадаю глядачам, у студії Андрій Дещиця, надзвичайний повноважний посол України в Польщі, Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ України, кандидат в народні депутати України по одномандатному виборчому округу 118. Маємо, напевно, ще зо півхвилинки нашим глядачам якісь, можливо, оптимістичні речі <laughs> на злобу дня.
Я дуже просив, все буде добре, <laughs> якщо співати, то як співати.
<laughs> Все буде добре, все буде добре. Але ми маємо прийняти мудре рішення, повірити в те, що ми здатні змінити цю країну.
Вкотре ми про це говоримо, але це насправді важливо.
А те, що все буде добре, я твердо в це вірю.
Ну, ми показали це, я також, ми показали це вже впродовж кількох років, що ми можемо подолати труднощі.
Так.
Це нелегко, але ми можемо це зробити.
Ми великий народ, ми здатні на це.
І тепер Україну поважають в світі. І ми, як дипломати, це відчуваємо і бачимо. Я думаю, що цей, як модно зараз сказати, тренд варто підтримувати і розвивати.
Гаразд, я вам дякую за розмову ще раз в
Дякую,
Дякуємо, дякуємо,
нашій
дякую, пані
Оксано.
студії.
Оксано.
Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві».
І дякуємо глядачам.
Ми з вами спілкуємося щодня, наші журналісти, наші ведучі і цікаві авторитетні люди у студії. Наразі кажемо до зустрічі.